Всем привет, с вами nomac сто двадцать три на канале Tanki Online. Поехали. Ну что, я обещал, буду на украинской, так на украинской. Всім привіт, з вами nomac сто двадцять три на каналі Tanki Online. Поїхали. Ну що, я сьогодні записую свій тре- третій летсплей на українській мові. Сьогодні ми також будемо грати на такому е, пів, на таких форматах, як Hornet Іза, Краска, Метал. Сьогодні ми гуляємо з капітанами. Так. Нови... <coughs> Новин таких ніяких не все. Сьогодні аж друге січня. Е, також. Е, мої... На мою, як сказати, на, на моєму первому летсплеї набралося двадцять чотири просмотрів. Це добре. Це дуже добре. Я дуже радий, що в мен, мене трошки смотрять, трішки ні. Ну, не всім. Всі смотрять, ну, дивляться. Ну, я думаю, розвивати свій канал як покраще. Ну, все, як бачимо, ми гуляємо, щось треба розігріватися. А, блін, путається утро, утро. Утро треба щось, щось робити. Так, все. Будемо їхати по флажок. А зараз мене громик уб'є, та й все. Так. У них там появилася Ізида. <coughs> Пробачте те, те, що я кашляю, щось в мене. Чи я заболів, чи ще щось. Так. Блін, щас, якщо я його винесу, значить. Ай, ні, він мене швидше винесе. Блін, чому, чому ми на останньому місці? Надо би. Так, ось зараз підбираємо Д Д. Беремо нітру. О, нітру кажу. Д О. І їдемо по флаг. Ну, може, не по флаг. Так, отут треба хоп, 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 хоп. Давай винесу. Є. Так, виніс. Блін. Також. Оп, флагу несе. Треба трошки підлічити. Та й плюс, якщо він на ДДшки. Як? Ви що? Та ви. Та ви вообще такі нубаса, що я, я не поняв. Блін, а ну що це таке? Це щось. Це за підстава яка? Яка підстава? Блін, а ну хлопці, що ви тупите? Флажок такий, блін, легенький не доставити. Ну, і там трошки і моя теж є провина, те, що я Цей. Не поїхав, не возвращав флаг. Це, та, це теж моя провина. Так, доставили, молодці, ще й Урент офіцер другий доставив. Це вообще це красавчик. Це респект і уважуха. Зараз я йому скажу його нік. Ну, зараз тільки доставлю в мене. Але це все получается. Ні, не получается, все. Капець. Как тут. Отак. Блін. Це й мене уб'є. Так, ми доставили, ура! Все. Все добре. Так, зараз ми його скажемо нік. Один Нарек, Нарік, мабуть, сто двадцять. Тобі респект і уважуха. Що сам на Хорнеті М один, так, щоб я не морозився. Що на, що на Хорнеті М нуль виїхав і доставив флажок, це щось. Це респект. Кро, це там громік, який міг з одного удара винести. І Зіду також він. Ой, Хорнета, ні, йому, йому респект і уважуха. Видно, що він, в нього є свій аккаунт, це, мабуть, мульт більш всього, бо він дуже добре грає. Да, якщо він буде, ну, якщо він знає, що таке YouTube, або дивиться щось, то, то привлікайся, я ж зараз ми в кінці його битви його додамо до себе. Або що, щоб не забути. Бо такі, таких людей дуже мало. Ні, ну. Та, ще плюс на такому званні маленькому. Те, що він доставляє флаг. Це. Це вообще. Він добавив молодчинка. Молодчик. Якби ще написати, що він попав у YouTube на канал, то це б не було слів. Геть би не було слів. Ну, так у мене не працює. Ну, як сказати, не працює. Е, в ефір я вийшов назавжди. Це вже я нічим не змінюсь. Нічим не зміню. Це саме, що я хотів би вернути в чат. Щоб. О. Ой-ой-ой, ну мене щось. Рельса там така, блін, рельса геть така маленька, що, що вона мене з, з одного виносить. Це щось це странно. Блін, так ми з вами не погуляємо нормально, бо ефір должен вже, ну, як сказати, ефір, кажу. Е, летсплей вже повинен кінчатись.
Закінчуватись. Давайте ще до десяти минут зіграємо і будемо закінчувати свій летсплей. Я вас, я вам ба- я чесно вам говорю, Танки Онлайн цікава гра. Вона, ну, навір, може і завтра також буде вона записана на українській мові, летсплей. Також, да. Головне, щоб я так не облажався, як я впереді, я просто забув, що я... Я забув, що... Що я сьогодні на українській записую, геть забув. То, то давайте ще до дев'яти минуток і будемо виключати, бо вже, я чесно скажу вам, що <clears throat> в мене ж на бандікамі е, цей, в мене не ще серійний номер якось, я там ще навіть не зареєстрований, мені треба зареєструватися. Якщо що, в мене, я наберусь за сьогодні. Так, то, ох ти, йо-моє, це на М нуль? Так, це М нуль. Йо-моє, з одного, з одного вистрілу вбиває. Ну, це плюс ще там на Х Д, на Д Д, ой, ще б трошки та й в мене. Я сьогодні я щось повторяюся із корпусами, пушками, ну нічого, я вам... У мене коли щось новеньке в гаражі появиться, зразу я вас буду, зразу я буду записувати тільки на новенькому. Бо, <clears throat> як ви знаєте, у мене зараз як, нагиб, як нагибаюча пушка, це як для мене. Це Ізіда, як, бо вона в мене там на урон прокачана, коли на Новий рік я її прокачував. Ну, жаль, що Новий рік уже законч... закінчився. Це... Якби ще він... Я б думав, я б всі б зі мною, думаю, що продовжився, подарки. Таке все. Я б думаю, всі зі мною согласилися, всі діти, всі, всі дорослі, що... Ну, тільки ж тоді що буде, коли похмелятися. Це да. Це також. Так, ну що, давайте будемо закінчувати. З вами був. Зараз ми доставимо флажок і закінчимо. З вами був Номак сто двадцять три на каналі Танки Нуан і зустрітимося на полях сражений. Ну що, пока.